Інвестори дуже з обережністю ставляться до інвестування в країни, в яких йде війна, тим більше така повномасштабна, як в Україні. За дослідженнями, відновлення інвестицій може відбуватися не раніше, як через 3 роки після закінчення війни. Але цей військово-політичний ризик, на жаль, буде залишатися ще довше. Тим не менше, інвестиції потрібні вже зараз. Ми не можемо чекати закінчення війни. Тому страхування військово-політичних ризиків є просто невід'ємним елементом, якого потребує Україна. І починати цю роботу потрібно вже. Адже історично Україна ніколи не була надто привабливою для інвесторів з точки зору регуляторних обмежень, з точки зору нестабільності політик, виконання зобов'язань, судової системи, верховенства права. Тому інвестори потребують страхування військово-політичних ризиків не лише від дій агресора, які спричиняють ті чи інші руйнування і втрати, але і від такої нестабільної політичної ситуації. Нам потрібно працювати над покращенням бізнес-середовища, над стабільністю політичної системи і відсутністю оцих постійних законодавчих змін. І також до цього додати інструмент страхування військово-політичних ризиків. Від цього виграють всі, як інвестори, так і страховий ринок України, який матиме змогу розвиватися і також пропонувати цей інструмент своїм клієнтам, так і Україна загалом.